Доброго дня! Хочу залишити відгук щирої вдячності для сильного мольфара, цілителя Андрія Яремчука. Запит, з яким я звернулася до нього, для мене був надзвичайно складним, важким, болючим. Я попросила його допомогти мені з відчуттям русофобії та відчуттям зрадництва. В ході роботи з Андрієм мене постійно відвідували інсайти. Тобто ми зайшли в самий корінь проблем. Це було дуже боляче, дуже багато сліз, але я щиро вдячна Андрію за те, що він мене за руку і безпечно провів цими ситуаціями і допоміг їх виявити, знайти цей корінь, безпечно пережити і переписати на хороші нові чудотворні програми. Перша проблема – це було те, що я завжди в житті стикаюся з тим, що маю вибирати, хорошо мені чи хорошо комусь іншому. Тобто завжди ці ситуації взаємовиключають один одного. Якщо я вибираю хорошо собі, то в мене виникає почуття вини. Якщо я вибираю добре для іншої людини, то таким чином я себе зраджую. Друга ситуація – це вироблене почуття провини, провини за мої бажання. Тобто, ну як це ти можеш хотіти там якесь платічко чи ляльку, коли там в сім'ї скрута, немає грошей? Ну як це ти можеш хотіти йти на танці, а от чоловік, я твій чоловік буду вдома, буду переживати і так далі. Ну і в тебе дурні бажання. І це постійне заглядування в рота, чекаючи одобрення і підтвердження, що мені можна бажати, що в мене нормальні бажання. Далі третє – це постійне відчуття боротьби, війни. Всі ці зовнішні умови, які є зараз у нас в країні, дуже сприймаються болюче, постійний стрес і страх, тому що такі ж самі програми є всередині в мене, вони тянуться глибоко в мій рід. Ми з Андрієм їх пропрацювали, дякую йому щиро. І в результаті я маю чітке усвідомлення того, що я приймаю правила світобудови. Друге, кожна людина має право вибору, дане йому від життя, з народження. Кожна людина, кожна душа несе відповідальність за свій вибір. Кожна душа, яка прийшла в цей світ, знає, для чого вона прийшла. Я приймаю і довіряю Творцю, і стало настільки легше жити.
І таке прям <laughs> відчуття, ось воно моє життя, що мені не треба нести відповідальність за всіх інших, почуття і відчуття інших людей, близьких чи не дуже близьких, рідних чи далеких, за проблеми вселенські в світі, доказувати, що я можу їх вирішити ціною свого життя і здоров'я, стало набагато-набагато легше. Я щиро дякую Андрію Яремчуку, прекрасному гіпнотерапевту, майстру підсвідомості, за те, що допоміг мені пропрацювати такі болючі проблеми в моєму житті і допоміг мені вийти після нашої роботи новою людиною. Хочу ще відзначити, що без майстра самостійно людина не може обійти свій критичний фактор. Це тобто, коли ти знаєш і розумієш, що це шкодить твоєму житті, що погано, але все одно ти це продовжуєш робити. Андрій Яремчук вправно, вміло, професійно, безпечно обійшов критичний фактор і допоміг мені записати нові програми, посіяти зерна в мою підсвідомість, які допомагатимуть мені створювати в своєму житті, тобто підсвідомість буде створювати в моєму житті такі програми, де з кожним днем, з кожним кроком я буду наближатися до своїх цілей, до своїх істинних цілей, до щастя, здоров'я і добробуту. Андрій Яремчук, щиро тобі вдячна за спасіння мого життя.